Лисиця на зимівлі у вовка. Вовк на зиму збудував собі нову хату, а в лисиці була стара, розвалена. Настала зима, лисиця гнулася, гнулася від холоду, тяжко їй стало переносити морози. Прийшла вона до вовка і каже: "Вовчику, братику, пусти мене до себе перезимувати". "Ні, сестро, мені самому тісно". "Та ти дозволь мені хоч у твоєму дворі пожить". "Ну, та Бог з тобою, у дворі живи". Побула вона в дворі день, от холоду тремтіла, аж зубами клацала. Підійшла до хати і знову почала прохати вовка. "Вовчику, братику, пусти мене в хату, а то я зовсім заклякла". "Ні, в хату не пущу, ти будеш мені мішати". "Та пусти мене хоч на часочок, я тільки зігріюсь". "Ну, погріться можна". Утислася лисиця в хату, обігрілася і стала там жить. Забралася на піч і лежить, откинувши хвіст. Настала ніч, вовк заснув, а лисиці не спалося. Од голоду живіт підтягло. Прислухалася вона, вовк спить. Злізла з печі і почала шукати по всіх кутках і закапелочках. Обнишпорила всю хату, ніде не знайшла собі їжі. Вийшла потихеньку в сіни, почала й там нишпорить. Намацала горщик із маслом і дві смажені гуски. Лисицю оскома брала зараз же поїсти знахідку, та побоялася, щоб вовк не вигнав її з хати. А далі поклала ті ласощі біля сінешних дверей, а сама вернулася в хату, злізла на піч, лягла і хропить, як ніби ніде й не бувала. Ранком тільки почало розвиднятися, лисиця підхопилася, почухалася і каже вовкові: "На сьогодні мене прохали в куми, так я думаю зараз побігти, а в обід вернуся". "Та то твоє діло, гляди сама, я тебе не держу". Лисиця подалася. Вискочивши з хати, вона взяла з собою масло і гусей і побігла у кущі. Сиділа лисиця там до самого обіду, поки поїла все масло і гусей. В обідню пору лисиця з'явилася до вовка.
Вовк налагодився обідать, кинувся в сіни за стравою, аж там і запаху не зосталося гусячого. Вовкові досадно стало. Сердився, лаявся, сварився і сам не знав на кого. Лисиця бачить, що вовк не в своїй тарілці, і каже: «Не подумай, братику, на мене, ти ж сам знаєш, що я до самого ранку на печі лежала, а потім пішла в куми і ось тільки вернулась. Та ні, я на тебе не пеняю. Це, схоже, мишка кудлань нашкодив. От лиха личина, що ж ми тепер будемо обідать? Не сумуй, вовче, сьогодні як-небудь переживемо голодні, а завтра що Бог нам дасть, нам голодать не привикать». Лисиця залізла на піч, ноги витягла, хвіст откинула і лежала. А вовк голодний корчився і з боку на бік повертався, і живіт біднязі до самої спини підтягло, а в животі кавкало, бурчало. Переночували вони. Вовк і каже: «Іди ти, сестро, роздобудь чого-небудь на обід, а то я так охляв, не здужаю бігать. У тебе шуба тепла, не так скоро замерзнеш, і ти здатніша на хитрощі». Лисиця одмагаться не стала, бо не з руки було не послухаться вовка. За це він міг її вигнати з хати. Пішла вона на роздобутки. Вийшла в поле, а холод був такий лютий. Пробігла вона по шляху з версту, звернула з дороги, лягла в рів, притаїлася і ждала, ждала. Так як через півгодини їхав мужик і віз різаного барана на продажу. Лисиця побачила, що чоловік від холоду здорово вкутався, налагодилася його обібрать. Підождала, поки чоловік проїхав її, догнала чоловіка, плигнула на сани і почала довбатися в санях. Розгорнула рядно і ну викидать звідти шматки баранини. Викидала, викидала всю баранину і сама сплигла. Підібрала всі шматки докупи, наїлася гарненько, решту баранини зарила в сніг, а обгризані кістки понесла до вовка. Вовк погриз ті кістки, не наївся, а тільки губи помазав. На другий день вовк знову послав лисицю на роздобичу, а вона йому й сказала: «Ти, вовче, тепер попробуй сам роздобути обід, а то я собак боюся».
А де ж ти його береш? Де ж ти знаєш, що собаки там? Та я ходила на село, і там в одного чоловіка повну комору м'яса провідала. А навіщо йому м'ясо? Так він же м'ясом торгує. Подався вовк до села, зайшов з городів і почав приглядатися, де та комора стоїть, у якій повно м'яса. По запаху пішов навмання і справді наткнувся на комору, де висіла баранина. Вовк почав ходити кругом, приглядався, де б знайти дірку, в яку можна було пробратися. Підійшов до дверей, ач, а там дірка. Вовк хоч і догадувався, що він не пролізе, а все-таки захотілося йому попробувати. Уткнув свою морду в ту дірку, попробував, голова не влазить, а запах м'яса іще дужче роздратував його. Йому почулося, що м'ясо лежить якраз над діркою. Вовк просунув туди передню лапу і почав нею мацать, шукати м'ясо. А над самою діркою стояв капкан. Поставлений був, щоб не забралась до баранини кішка. Капкан як клацнув та вовка за ногу. Вовк виривався, виривався з того капкана і нічого не міг поробити. На ранок господар пішов до комори і побачив вовка, взяв ціп і вбив його. Зосталася тоді лисиця сама господарювати у вовчій хаті.